Добрий день. Сьогодні 15 лютого 2026 року. У нас уже весна поки що. Снігу й не було, сніг зійшов, що був, там сантиметр два його було. Калюжі такі. Так, отримав живці. Отримав живці від Андрія Щербака з Шостки Сумської області. Зараз відкрию. Ну, познайомився з Андрієм, приємно з ним поговорити. Він досліджує плодові, дуже захоплення це в нього велике, досліджує плодові чи не найхолоднішому регіоні нашої країни, Сумська область, Шостка. Зараз розкрию, покажу, на паузу поставлю. Так, зараз далі розмотуємо. Так, тут у нас такі живчики гарненькі. Це Ольхотівська українська селекція грушка. Так, що тут далі? Так, зараз Давід. Так, і зараз ми. Це беребогматко, він мені просто порівняти з моїм беребогматко, чи схоже по кольору. Це так, просто маленький живчик зрізав, казав мені. Налівчанка. І тепер живці, якби шосткінські, так сказати, народні, народної селекції. Номер 1. Це Андрія. Ну, в общем, номер 9, верніше кажу, номер 1. Що я... Номер 9 грушка. Будемо досліджувати в нашому регіоні. Всі ці грушки, що якби номерні, вони гарно себе проявляють в Сумській області, гарно витримують морози. Ображіївка, вересень, ну, осінній сорт. Номер 10 грушка. Це бере 10-го, це теж українська селекція. Так, унікальна. Це теж якби народної селекції. Номер 9 сказав і удалая. Чи удалая. Так, дякую за живчики гарні. Будемо займатися, будемо і в себе досліджувати. В моїх умовах Полтавській області ці грушки Дуже морозостійкі для Сумської області, гарно. І подивимося, як вони в нас себе проявлять. Прищепимо і будемо досліджувати. Ну, я номер Андрія залишу, номер телефона в коментарях. Може, хто захоче з ним поспілкуватися. Бо людина дуже захоплена теж садом, плодовими, і причому в тих умовах, які, ну, як скажемо, екстремальні. Мороз, наприклад, мороз у них в цьому році був, ну, скажімо, чуть ли не до 30 градусів. Отак. Дякую Андрію за гарні живчики і всім миру й добра.